Вітаю вас, дорогі брати та сестри, улюблена церква. Перед нашою спільною молитвою ми маємо добрий звичай читати Євангеліє та роздумувати над нею. Хотів би сьогодні запропонувати текст, який відомий для кожного із вас, текст, який для багатьох людей, віруючих, які збираються на молитву, він вкрай важливий. Він записаний в Євангелії Матвія. У вісімнадцятому розділі, двадцятим віршем ми читаємо наступні слова. «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Цей вірш, який ми спільно з вами прочитали, можливо, говорить про одне із самих перших молитовних зібрань, які мали діти Божі.
Ви, напевно, як і я, звернули увагу на кількість тих людей, які присутні на цьому молитовному зібранні. Тут сказано промовисто, де двоє чи троє зібрані в ім'я Христове. Два, три – це зовсім небагато, чи не так? Але подивіться на цих людей, які зібралися для цієї молитви. Хто ці двоє чи троє? Насамперед, це віруючі люди. Вони зібралися для того, щоб просити в ім'я Христове. По-друге, ми бачимо, що це люди, які мають спільний інтерес процвітання Церкви Христової. Також ми бачимо, що ці двоє – це ті, хто керовані Духом Святим, які зібралися спільно, знайшли час для того, щоб помолитися, аби питання церковного життя чи, можливо, сімейного устрою, або якихось інших питань, вони були вирішені, але перед цим принесені до Господа. Можна запитати самих себе або навіть Бога: Господи, чи ти почуєш цих тільки двох чи трьох, які зібралися? Можливо, їхня зустріч, вона даремна? Ні, бо Христос, як ми з вами прочитали, каже, буде двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Хотів би спільно з вами звернути увагу на дві речі у цьому тексті. По-перше, на те, що не є суттєвим для молитовного зібрання. І друге, що є вкрай важливим для зібрання молитовного віруючих дітей. Отож, що є несуттєвим на подібному молитовному зібранні? Насамперед, несуттєва кількість присутніх. І ось ми з вами прочитали, де двоє чи троє. І, звісно, Христос міг сказати, де сто чи двісті зібрані в ім'я моє, там я серед них, і я буду спільно разом із ними. Але тут ніби, ну як навмисно Христом сказано, де тільки двоє чи троє зібрані. Про що говорять взагалі ці числа? Два чи три – це, напевно, найменше, з чого може складатися суспільство. А також ця кількість, виявляється, є несуттєвою для успіху молитви. Двоє чи троє у даному тексті згадані не для того, щоб заохочувати до невідвідування молитовних зібрань, зібрань або взагалі нехтування молитвою, а навпаки, для підбадьорення тих двох чи трьох, які збираються для того, щоб помолитися. Суспільство зібрання ось цих двох-трьох його дуже легко зібрати, правда? Не треба додаткових оголошень, не треба реклами, об'яв. Двоє і троє, вони неймовірно швидко збираються, надто коли ці двоє чи троє, вони знаходяться в одному будинку, в одній хаті. І подивіться, це молитовне зібрання, яке може зрости одразу на п'ятдесят відсотків. Двоє, а до них приєднався третій. І на п'ятдесят відсотків зібрання ваше зросло.
Отож, перша несуттєва річ у цьому тексті – це кількість тих, хто молиться. Вона не впливає на успіх молитви. По-друге, несуттєвий, неважливий статус тих, хто моляться. У цьому тексті ми з вами прочитали там, де двоє чи троє, і далі немає жодного пояснення, яких двоє чи троє – священників, пасторів, дияконів, проповідників, відповідальних за якісь певні служіння. Ні, цього немає. А сказано, де двоє чи троє, без уточнення їхнього статусу. Тому для успіху молитви виявляється і статус тих, хто зібралися. Він неважливий. По-третє, у цьому тексті ми бачимо, що неважливим є місце зібрання. Воно не є суттєвим. Безумовно, ми воліємо краще помолитися у домі молитви, схиливши свої коліна, коли присутньо багато людей, коли грає відповідна музика або проповідником сформована відповідна атмосфера через читання Слова Божого. Але у цьому тексті, який говорить Христос, тут не сказано про місце. Написано просто «де». Де і визначає будь-яке місце. Це може бути вдома? Так. Це може бути на природі? Безумовно, так. Це може бути тоді, коли ти йдеш на роботу або знаходишся на роботі? Безумовно, так. Місце зібрання, воно несуттєве для успіху молитви. Також несуттєвий і час молитви. Тут не написано, коли треба молитися, чи це зранку на ранковому зібранні, чи це вечором, чи, можливо, вдень, чи, можливо, при якихось особливих обставинах. Ні, жодного згадування немає про час, коли може відбуватися молитві. Молитва. Ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що не завжди можемо співставити годинник або час на годиннику нашої душі із часом на годиннику, який знаходиться на стіні. Бо справжня молитва, вона завжди звершується силою Духа, Духа Святого. І на закінчення хотілося б сказати про те, а що ж є суттєвим у подібному молитовному зібранні. Суттєвим у подібному молитовному зібранні ми читаємо у цьому ж самому тексті, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Отож, найбільш важливим і найбільш суттєвим у цьому молитовному зібранні буде зібратися в ім'я Христа. Ім'я Ісуса. Це те ім'я, яке об'єднує, це те ім'я, яке надихає, це те ім'я, в яке варто і збиратися, і молитися. Неодноразово на сторінках Писання ми читаємо про те, що Христос наголошує, коли будете просити в ім'я моє, то будете отримувати. Ім'я Ісуса, воно дивовижне. У імені Ісуса тут немає чогось такого магічного. Якщо ми скажемо в ім'я Христа одразу молитва виконається. Ні-ні.
Це говорить про те, для кого і в ім'я кого ми молимося, кому ми хочемо відповіддю на, на те чи інше молитовне прохання принести славу, це Богові, Христові. Він об'єднує нас. І саме важливе в будь-якому молитовному зібранні, домашньому, чи, можливо, коли група зібралася, чи на зібрання, це бути зібраним в ім'я Ісуса Христа. І маленьке доповнення, буквально, у цьому самому тексті, який ми спільно з вами читаємо, написано, ще раз прочитаю, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Це чудове підбадьорення для кожної людини, яка молиться. Якщо ми зібрані, і нас тільки двоє чи троє, але ми зібрані в ім'я Ісуса Христа, там серед нас присутній Христос. Подивіться, як Він чудово говорить, не я буду, можливо, серед вас, чи я так думаю, що я буду серед вас. От якби вас більше зібралося, якби ви от більш духовніші були, то точно був би серед вас. Ні, не написано. Сказано, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я уже серед вас. Тому, скільки б нас не зібралося, ми можемо завжди констатувати факт, що нас на одного більше. З нами присутній Христос. Ось чому неважливі, несуттєві не кількість, не час, не місце, не статус тих, хто зібрався, але вкрай важливим є, чому ми зібралися. Зібралися в ім'я Христа. Просимо в ім'я Христа, просимо для Його слави. Так, відповідь, можливо, стосується нас особисто, але навіть отримавши відповідь, ми прославимо Ісуса. Ми будемо зараз молитися. Я хотів би нагадати, що сьогодні на зібранні і потім в молитовному нашому чаті церковному було названо ім'я одного військового Андрія, молодого хлопця. Давайте ми ревно помолимося за Андрія. Його життя дуже важливе. Так само хочеться попросити нас, вас молитися за здоров'я Миколи Миколайовича Гаврилюка. Хай Бог благословить і цих братів, які були названі, і, і інших людей, чиї ім'я зараз не були озвучені, але їхнє життя важливе для їхньої родини, важливе для Бога, важливе для нас. Нехай Господь нас благословить. Амінь.